Ніхто не хоче втратити щось важливе, і твоя задача це показати. Це день 43 з 70 днів до контенту, що продає, і сьогодні ми поговоримо про одну з найсильніших емоцій, яка стимулює покупку. FOMO – це страх втраченої можливості. У мозку вмикається сигнал тривоги, коли ми бачимо: лишилося три штуки, ціна зросте завтра. До кінця акції 5 годин. Це не маніпуляція, це прозора комунікація цінності у часі. Як викликати FOMO через контент? Ти можеш додати таймер у сторіс або показати залишки товару, сказати правду: ця модель повернеться не раніше літа. Коли буде наступна поставка, важко передбачити. І четверте, розказати, скільки людей вже замовило, або показати об'єми товарів, які ти готуєш на відправку. І найголовніше правило це бути чесною. Якщо дефіциту немає, не вигадуй, бо замість FOMO отримаєш недовіру. У гайді "Контент, що продає" я зібрала всі приклади, як викликати емоцію "хочу зараз" через сторіси, дописи, call to action. Це твоя стратегія до літа без тиску, але з продажами.